Це різновид стреліції. Я спочатку думала, що це банан, бо дуже листя схожі. Але бачите, це стреліція. Вона виростає заввишки, може бути десь метрів 5. От поруч бачимо, тут є ще такий кущ. І от дивіться, куди він йде, то він точно метрів 5. В цього не... А в цього теж є квіточки, бачите? То в маленьких стреліцій такі вони яскраві квіти, чи оранжево-сині, а ці такі біленькі, трошки блакитного та рожеві. Дуже такий здоровенний кущака. Отой мені подобався. Це ще драцена така є. Теж вона велика, вона майже так, вона вища, ніж я, вона майже 2 метри десь. Так, ще покажу вам стреліцію, як вона цвіте. Така гарненька. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Дякую. До зустрічі на наступних відео.